Якщо ви думаєте, що охорона – це не головна витрата і не найбільша стаття витратна в наших компаніях, ви помиляєтеся, і зараз я вам покажу добрий день. Продовжуємо наш охоронгейт. Зараз ви бачите компанії, які закупили охоронних послуг найбільше у двадцять четвертому році в межах всієї України. Першою у нас є Рівненська атомна станція, яка закупила на один мільярд сімсот двадцять шість мільйонів чотириста двадцять одну тисячу охоронних послуг. А взагалі я хочу зазначити, Україною було закуплено станом на перше грудня двадцять четвертого року всього охоронних послуг для держпідприємств і їм подібних на чотири мільярди п'ятсот двадцять один мільйон сто сімдесят сім тисяч. Я зараз спробую вас познайомити з топ десять найбільш охороняємих згідно закупівлі компаній. І так, другою в цьому рейтингу є Укрнафта, вона закупила на чотириста шість мільйонів. Третьою газотранспортний оператор на триста сорок п'ять мільйонів, Укргазвидобування закупило на сто дев'яносто дев'ять мільйонів. Укртранснафта закупила на сто вісімдесят три мільйони. Укртрансгаз закупив, зараз дивимося, да, на сто шістдесят мільйонів. Державне спеціалізоване господарське підприємство «Ліси України». Це саме от таке креативне підприємство, вони ліси, видно, охороняють, на сто п'ять мільйонів. І далі, уявіть, нонсенс. Департамент громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міськради скупився охоронними послугами на вісімдесят шість мільйонів триста чотирнадцять тисяч. А ще акціонерне товариство «Українська залізниця». Ну, з «Українською залізницею, ну, ніби все зрозуміло. На вісімдесят три мільйони. Нафтогазбезпека, національна акціонерна компанія на шістдесят один мільйон. Ви зараз мене запитаєте, на що нам скільки? Ви вже прослухали п'ять різних газонафт. Ну, так є, я читаю те, що бачу. І далі управління поліції охорони фізичної безпеки у Києві. Почуйте, управління поліції охорони і фізичної безпеки в місті Києві вирішило також купувати охоронні послуги і купили їх на сорок сім мільйонів. Укрпошта на сорок один мільйон. І наш з вами вже знайомий і відомий, і майже поважаємий нами центр зайнятості український, да, який скупився на тридцять п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят дві тисячі. Далі Українська суспільна телерадіокомпанія себе наохороняла на тридцять два мільйони і сімсот п'ятдесят п'ять тисяч. Національний банк України себе береже за тридцять один мільйон. Київпастранс. А тепер давайте порівняємо Національний банк і Київпастранс. У нас Київпастранс себе охороняє на двадцять дев'ять мільйонів сімсот двадцять шість тисяч. А також комунальне підприємство Харківводоканал. От Харківводоканал, бачите, війшов в рейтинг найбільш дорого охороняємих Харківводоканал себе охороняє за двадцять п'ять мільйонів шістсот сорок тисяч. Укрхімтрансамік, ну це Амік, значить, все, що пов'язано з аміаком, і вони себе охороняють на двадцять чотири і дев'ять мільйонів. Далі Львівводоканал. Уявляєте, навіть не Дніпроводоканал, а Львівводоканал двадцять три мільйони. І Києво-Печерська лавра двадцять два мільйони двадцять одну тисячу. І Національне акціонерне товариство «Нафтогаз України» двадцять один мільйон. Для того, щоб було вам ще цікавіше, я зробила рейтинги по рокам. Я дякую деяким моїм партнерам і колегам, які допомагають також мені вибирати таку інформацію, бо я все одно не встигаю, і тому виношу подяку Центру фінансових розслідувань. А тепер дивимося, у двадцять третьому році у нас було закуплено охорони на чотири мільйон, на чотири мільярди триста двадцять два мільйони. І, в принципі, перша десяточка креативнів та ж сама, але раніше замість Харківводоканалу себе охороняв Харківзеленбуд. Ми бачимо, тут вони себе охороняли на двадцять вісім і дев'ять мільйонів гривень. І також тут була цікава така компанія, яка у нас в двадцять четвертому році вже не попала в наш рейтинг. Це управління комунального майна та приватизації Департаменту економіки і комунального майна. Ось вони тут себе охороняли, це у нас місто Харків, на сорок два мільйони. Бачимо тут також Укрзалізниця і бачимо знову управління поліції охорони фізичної безпеки в Києві. Ну, тобто охоронці купляють охорону. І вони вирішили закупити на сорок шість мільйонів собі охорони. Інший рейтинг Укртрансгаз, Укрпошта, Укрзалізниця ви можете побачити ось по цій таблиці. І що ми не бачимо в двадцять четвертому році? Ми не бачимо в особі філії Шебелинка газвидобування. От у нас в двадцять третьому році вони були. Я хочу, щоб ми все з вами слідкували і розуміли в порівнянні. І розуміли періоди і суми. Зараз я вам ще дещо коротенько покажу. Наприклад, охорона в двадцять другому році складала два мільярда. А ми з вами вже пам'ятаємо, що в двадцять третьому і в двадцять четвертому році це було рівно в два рази, там чотири і сім, да, мільярди. Ну, тобто в двадцять другому році можна ж було це все охороняти за два і вісім мільярди. І ми розуміємо, що територія в двадцять другому — двадцять третьому році зменшилася і для охорони Укрпошти, і для охорони е, Укрзалізниці і так далі. Е, тут рейтинг той самий, але тут що у нас Київводоканал потрапив з двадцятьма мільйонами самоохорони, і Київ, Харківзеленбуд. От вони себе охороняли в двадцять другому році на сімнадцять мільйонів. Там іде війна, ідуть бої, тяжка ситуація. Київ, Харківзеленбуд себе охороняє.
Ну і бачимо, що Укрпошта себе охороняла, ну, дуже-дуже дешево. Всього-навсього на п'ятнадцять мільйонів у двадцять другому році. Хоча ще раз добавлю, що більше ж відділень було. І тобто мало більше бути витрачено на охорону у двадцять другому році, аніж в двадцять четвертому році. Тут також бачимо, що Київтранспас взагалі був в першій десятці аж на сто чотирнадцять мільйонів дев'ятсот двадцять сім тисяч вони себе охороняли. Що таке Київпастранс і як він може бути і конкурувати, ну, наприклад, з управлінням з переробки газу або, наприклад, з Нафтогазом України? А конкурують. А також в цьому високому рейтингу у двадцять другому році був Львівводоканал. Він себе наохороняв аж на п'ятдесят чотири мільйони. Я прошу вас також зазначити, що була інфляція, і ті суми, які були у двадцять другому році, це не ті суми, які, от, наприклад, зараз. Ну і можу вам показати ще двадцять перший рік. У двадцять першому році а, по ProZorro було проведено а, закупівель на охорону на три мільярди сто сорок шість тисяч. Ну, в принципі, основні закупівельники ті ж самі. І Укрзалізниця, Укрпастранс не, не пас задніх, він себе охороняв майже так само, як і себе охороняла Укрзалізниця. Мені здається, що у контролюючих органів мали би бути запитання, як Укрпастранс себе охороняє за дев'яносто чотири мільйони, а Укрзалізниця за вісімдесят п'ять. Загадкова ситуація. Також бачимо, що перший, перша трійка лідерів, вона у нас стабільна. І бачимо, що себе охороняв дуже, дуже дорого Харківводоканал на тридцять сім мільйонів. І тут, а в цьому рейтингу, був нам уже відомий наш улюблений Дніпроводоканал. Він себе охороняв на тридцять три мільйони. І тут ми ще можемо з вами побачити, що у нас було підприємство по обслуговуванню повітряного руху, ну, тобто у нас ще літаки літали, і вони себе також охороняли на тридцять мільйонів. І тепер давайте порівняємо, да, охорона летовищ і охорона Львівводоканалу. Ну, наприклад, ось бачимо, Львівводоканал себе охороняв за двадцять два мільйони. Ну, телерадіокомпанія України себе охороняла майже як Львівводоканал на двадцять один мільйон сто дев'яносто одну тисячу. Ось отакі у нас охоронці, ось у нас такі охорони. Але для того, щоб ви не втрачали нічого і були впевнені, що вас охороняють, я прошу вас відкривати ProZorro і контролювати, як, хто і по чому вас охороняє. На цьому наше охоронгейтне розслідування завершується. Чекаємо від вас питань, чекаємо від вас пропозицій і просимо вас підписувати петиції, які будуть під цим відео, і просимо вас приймати участь у житті нашої країни. Старайтеся слухати і е, І допомагати людям, які щось роблять, які хоча б можуть вам показати цифру, які хоча б гідні аналізувати, які хоча б можуть навести вам порівняльний, порівняльний аналіз там за два, за три роки, які вам дають інформацію, а не забирають просто ваш час. І старайтеся самі впливати на роботу ваших місцевих органів влади. Чим? А тим, що ви маєте контролювати витратні частини і ефективність роботи ваших всіх структур, які департаменти, які мери і які живуть за ваші податки. Якщо вони вам будуть розказувати, що вони живуть за рахунок допомоги фінансової зовнішніх, так зовнішня допомога приходить саме тому, що на полі бою гинуть наші громадяни, наші захисники. Якщо ви хочете проявити свою повагу до ваших захисників, ви можете її проявити в аналізі витратних частин ваших місцевих органів влади. Будь ласка, будьте активними, будьте українцями, будьте чемними і поважайте наших захисників. Працюйте в тилу. До побачення.